Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі сто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять два, дванадцять, вісімнадцять, тридцять п'ять, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, шістдесят два, сімдесят один, сорок три, вісім, сімдесят п'ять, одинадцять, шістдесят чотири, тридцять п'ять, вісімдесят, один, п'ятнадцять, дванадцять, сімдесят, двадцять два, шість, двадцять п'ять, шістдесят сім, сорок два, сорок. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, два, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, два, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!